І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, це Age of History 3, ми тут граємо за зомбі. Ми в минулому відео закінчили на тому, що Ємен перемогли, і тут я хочу відбудувати ось цю нафтову провінцію, що дуже непогано. <laughs> Як тут нафтова вишка. Ну блін, ставити таке зображення на нафтову вишку визнущає. Ну, чому б не ось цю качалку, яка помпою виглядає? Чому саме... Це так дивно. Окей. Будуємо нафтову вишку. І зараз одразу отримуємо, дивіться, в нас була 0,1, ми з цієї провінції отримували 0,1. А зараз буде 1. Просто, ну, щоб ви розуміли збільшення. Це просто нафта один з найдорожчих ресурсів, 1,93, і, типу, це величезний сенс є, щоб забудовувати цю провінцію. Зараз ще завод, майстерні, мануфактури. Ось це все. Знову ж воно, дивіться, майстерня зараз добудовується, було 1, з 1,44 стало. Зараз мануфактура ще дасть плюс. 1,96 після мануфактури. Після заводу ще більше буде. Так і одразу торговий центр будується, все просто збільшує ефективність виробництва. А що? Мені здається, торговий центр навіть швидше за завод побудується. Так, <laughs> дивіться, було 1,92, з торговим центром стане 2,03. Завод 2,76 ще. Ну, в плані це прям прекрасно. Можна теоретично ще банк побудувати або електростанцію. На. А я тут дуже сильно здорожчені будівлі через пустелю. А можна подивитись там ціни на будівництво десь і так далі, якось модифікатори цін на будівництво. Мені здається, тут через пустелю дуже сильно здорожчі. Так, давайте одразу, я б хотів залізницю, будівельну гільдію також одразу. Відчуття, що я не отримую прибуток з цього, тому що якось, як було 15,8, так і лишається. Хоча давайте зараз... Та ні. Щось, коротше, щось дивне. Щось дивно воно працює. Бо я б мав відчути, зараз дуже відчути забудову цієї провінції, але щось ні. Що 17,3, та ні, нормально. Давайте одразу банк або інфраструктуру. І завдяки інфраструктурі дешевше будувати тут просто. А для цієї провінції знижки на будівництво це буде відчутно. Ось тут напівпустеля. Да, через те, що це пустеля, тут куди дорожче, ось напівпустелі дешевше. Треба було з цієї провінції починати. Але цю провінцію я вже майже забудував. Ну і тепер давайте залишившися тут будівлі, які дадуть темпи зросту для цієї провінції. Ну і додаткову економіку трохи. Тому що я думаю, коли економіка перевищує темпи зросту, ми не отримуємо повний прибуток. Зараз подивимось. Коротше, не знаю. Не знаю, як це все працює. Але ми тут явно більше 5. А так. Угу. Ми не повністю отримуємо прибуток, коли... Да, коли економіка перевищує темпи зросту. Чи ні? Давайте зараз добудується вітряк. Коротше, я не розумію. Я все ще не до кінця розумію цю гру. Але економічні будівлі я тут вже всі добудував. На, тримай ще інфраструктуру. І лікарню, яка також додасть темпів зростання. Всього 3 ячейки для будівництва. Ах, призовний пункт коштує 438. Який бред. Так, беру Ефективність виробництва до кінця. Радник з питань інновацій. Нікого, ніхто тут мені не подобається. Тут також таке собі все. Не знаю, будемо дозабудовувати цю провінцію чи ні. А, збройовий завод, зброярську, арсенал. Ну і збереження. Нехай для початку храм буде. Коротше, все. Далі тебе на півпустелі. Тут відчутно дешевше коштують провінція, будівлі. Тому що тут призовний пункт 345, тут призовний пункт 433. Враховуючи те, що тут, типу, 6 інфраструктури навіть є. 6. Там вже одразу 0,96 з провінції заробляю. Ну, насправді так кажучи, тут також одразу можна. Так ні. Ось в цій провінції. А, на нафтовишку. Тут також з 0,14 до 1 збільшиться десь одразу. Так що ж, поїхали тут. Майстерня, мануфактура, завод, торговий центр. Тебе швидше чи буде забудувати тільки тому, що тут саме будівництво дешевше. Так, тут добудувалась провінція? Так, 1.03. З 0.13 до 1.03 ми збільшили. На, тримай ще залізницю, будівельну гільдію. Але нічого не приносить так багато грошей, як ось тут діаманти. Тут 22 з однієї провінції, тут 8. Далі тут можна збільшити. На. Докачав там до максимуму. На, тримай одразу банк. І поїхали по тому, що дасть темпи зростання тут. Ще я міг би зараз нападати і розширятись дуже активно. Але ж це нафта. Ну, в плані, це дуже дорогий ресурс. Напевно, найдорожчий одразу після діамантів. Ну, взагалі, в світі хоча б десь є діаманти ще? Діаманти. Ні, так, я не сюди хотів. Діаманти. Найбільший виробник. Діаманти. Хто ще? Є у Замбії, Південна Африка, Ангола, Гвіана, Судан, Мозамбік, Танзанія, Гана. <laughs> 2,25 просто дає додатково. Замбія, другий по розміру виробник діамантів. Це, знаєте, це концептуально захопити Замбію. За зомбі захопити Замбію. 4 провінції з діамантами. Так, але когось. Так, Гана ще була. Ось Гана має хоча б вихід. Тебе 637 економіки. Навіть не знаю, чи потягну я з тобою війну. Скільки б тебе провінцій з діамантами? Одна. Воно того коштує захопити тебе. Навіть можна трохи забути про нафту. Давайте ще 15 військ. І підемо на Гану. Блін, в неї союзник просто є, в них населення куди більше. Ліміт військ 102. 600 економіки, тобто в них прибуток досить хороший. Якщо піти на порівняння, порівняти цивілізації. Ну да. Але ефективність економіки у нас більша. І враховуючи те, на яких провінціях ця економіка, на яких ресурсах ця економіка. З цієї провінції я 9 заробляю. З цієї провінції ти не до кінця добудована. Дивно, страшно, не знаю, що робити. Так виходить, що ми більше атакуємо. Більше атакуюча армія, тому давайте ось сюди. До речі, ця провінція, тобі можна ще побудувати.
На побудую пам'ятник амфітеатр музей, щоб більше спадщини було. 60 військ. Ще 15 викликати. Людських ресурсів не вистачить на ще 15. Да, поступово почнемо. Піхота, далі танки і 5000 на авіацію. Скільки в мене в день виходить? Недостатньо. Скільки б не було, цього буде недостатньо. Скільки б в день не приходило мені. Місії, дякую. Чудові новини. Це за те, що я забив до кінця ліміт полків. Дякую, в нас людських ресурсів 9000. Наймемо якогось генерала. Так, вибачте мене за те, що збережусь. Тепер поїхали. Діаманти. Блін, як воно некомфортно так. Сюди. І щоб подивитись на тих, хто ще виробляє діаманти, мені сюди треба тикнути. Замбія, Танзанія, Південна Африка, Ангола, Гана. Є Гвіана, в якої 339 економіки. Де в тебе? В тебе одна провінція алмазів і ось тут. Не дуже в комфортному місці. І ти взагалом не дуже комфортно тебе захоплювати. Так ти, в тебе ще лишилась нафта, в тебе нема нафти. Може, все ж таки на нафті просто законцентруємось і все. Ось ти. О, мене, я пам'ятаю, що ти мене захоплював. Оборонний пакт з Єменом і плюс Саудівська Аравія союзник. Бахрейн, блін, неприємно. А ти? Альянс. Пуф, окей. Альянс з Вірменією. Тебе три провінції з нафтою вперед. О, а ти мені підходиш. Оголосити війну. Оголосити. Що, одразу поплили в столицю? Та в мене там бонус. Є свої бонуси. Є. Вони зараз досамовбиваються. Побіжали в Дубай. Все. Замальовуємо все. А, я не можу все замалювати. Окей, тоді дивимось по нафті. Три провінції з нафтою. Ось ця, ось ця і, судячи, скоріш за все, Дубай десь. Ні? Так, пауза. І остання ось тут. Окей. Тобто починаємо завойовувати ось так праворуч. Ага. Ага. Навіть від якоїсь провінції праворуч доведеться відмовитись. Ну, давайте ось тут відмовляємось. Тебе назад беру. 3,9. І можна навіть тут якісь взяти. Ось так якось. Все. Так, і я зараз на освоєній провінції, релігія, і зроблю трохи по-іншому. В першу чергу розбудовуємо так нафтові вишки на текстильні фабрики усім. Унікальні будівлі просто побудую, завдяки чому отримую свою частку прибутку. Що тут ще відносно дороге? Та нічого, тут нема прям хороших ресурсів. Ну, дати побудую. Ну так, більш децентралізовану економіку візьму собі. Каву, кавові плантації, там щось, ранчо. Не впевнений, що є сенс від ранчо. Ми на них багато грошей витратимо, а плюс дуже маленьке отримаємо. Економіка. Тут дуже низький рівень максимальної економіки, тому можна до кінця качнути всіх. Ось так. До речі, порти. Я знаю, що ось тут є нафта, і ось тут є нафта. Тому обов'язково порти ще. А вони, до речі, самі собі економіку качали.
Дякую. Я буду вважати, що ви для мене качали. О, Оман дозахопив Об'єднані Арабські Емірати. Саудівська Аравія. Проблема в тому, що в тебе є О, Єгипет і Омен. Я їх у всіх одразу не рознесу. Як би не старався. Чисто через кількість людських ресурсів. Може, Ємен добити? Ірак? Омен. А Омен не. Я не знаю, до речі, як ось це буде працювати. Наприклад, у Омена є союзник. Чи союзники. Ось Саудівська Аравія піде захищати Ємен, якщо я на нього нападу. Коротше, воно все дивно працює, я не знаю як. Давайте ось цю провінцію нафтову добудую все ж таки. Тримаю собі ще дві ячейки тільки. Барака і тренувальний полігон, все. Що ж, ти будеш у нас наступною. Або у нас же вже є тут забудовано Абу-Дабі, але не забудовано провінціями. О, не забудовано будівлями. Давайте тебе докачаю, Абу-Дабі. Тебе можна зробити краще. Ой. Ой, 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 ой. А на мене прям сильно напали зараз. Скільки я ще викличу? Давайте спробуємо в столиці захиститись. Все, вперед. Нехай. Там Саудівська Аравія, Омен. Я їх повбивав. Може навіть... Так, генерал. Може навіть спробувати ось тут їх добити. Є ось тут. Добити. Ось тут вони... А! Ой, а тут вони вже відбили мене. Я програв. При цьому вони втратили... Блін. Я втратив менше за них. Ну, якщо б я ще не програв ось цей бій. Ну да, занадто багато хто на мене напав. Ну да, це не можна просто стояти і качатись. Що? А, нормально, мене тут позабирали. Блін, дуже, дуже шкода Абу-Дабі, але нехай. Ти. В тебе все ще альянс оборони пункт. Головне, що в мене лишили ось ці дві провінції, бо вони прекрасні. На призовний пункт. І, в принципі, з таким прибутком я можу ще й цю провінцію спокійно качнути. А, я тебе навіть вже почав качати. Age of History 3. Єй. Так, не вистачає ячейок для будівництва. Я знаю, що тут є. Ось ти. Який додаш сиш ячейки для будівництва. До речі, ти. Дві ячейки тільки, щоб тобі побудувати. На призовний пункт полігон би. 60. У мене прибуток 60. Що, який у мене максимум людського ресурсу? А, вже на максимумі, не. Викликаємо армію назад. Бо без військ я все одно нічого не зможу зробити. Ця гра розрахована на постійні виклики. Так, все. Весь свій людський ресурс витратив. Далі, блін, прикол в тому, що я ще усюди побудував унікальні будівлі. Ну, для нафти і так далі, і вони їх забрали. Тримай ранчо, два рибальства візьму. І зернові ферми. <laughs> Зернові ферми. Цікаво. Ну ні, Саудівська Аравія знову, серйозно? Ей, у нас мирна угода, ти одразу на мене прям одразу напала. І ми, а вже ж не... А, хоча? Ні, вони 80 на мене налетіли, я просто... Я б не встиг відновитись ніяк. І що ти зі мною зробиш тепер? А, я програв! Я програв! Є! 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 <laughs> Ну, прикольно. Ну, сам винен. Об'єктивно сам винен. Я винен був в тому, що я ось тут декілька разів програв війну, потім, а вже ж на мене напали і скористались цим. Коротше. Лох. Я лох. Сам винен. Сам винен, об'єктивно. А якщо ж мої глядачі шукають ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Скоріш, нік, якого можете побачити на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять ці відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!